Ну, власне, і до новин із громад. Завершується рік і скрізь уже завершується бюджетний рік. Новояворівська рада міська закупила шість квадрокоптерів на суму один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Закупівля квадрокоптерів була здійснена за кошти для Т Р О Яворівського району. Дрони допомагають виконувати завдання більш ефективно та точно. І ще одна допомога від Новояворівської громади, про це написав на своїй сторінці міський голова Володимир Мацелюх. дев'ятнадцять мільйонів гривень на причіпи та автотягачі для шістдесят п'ятої бригади. У межах програми підтримки збройних формувань перерахувала з міського бюджету Новояворівська міська рада дев'ятнадцять мільйонів для закупівлі причіпів та автотягачів. Це три одиниці автотранспорту, які допоможуть бригаді перевозити техніку і виконувати свої бойові завдання. Важливо зрозуміти, пише міський голова, що допомога армії від місцевого самоврядування потрібна не лише дронами, тому так важливо чути один одного, близько комунікувати з військовими, бо саме вони формують запит, а ми, органи місцевого самоврядування, маємо робити все можливе, аби закрити конкретну потребу. У двадцять третьому році це була остання допомога З С У від Новояворівської громади в межах програми. У наступному році фінансові можливості нашої громади стануть набагато меншими, але ми будемо і надалі допомагати нашій армії. Тому працюємо далі, пише Володимир Мацелюх.